США заявили, що надасть Україні зброю не лише для оборони. Чи вірите ви, що це змусить Росію відступити і війна може закінчитись цього року?
Е, Чесно кажучи, не вірю, тому що скільки вже було заяв з боку США про те, що вони будуть надавати зброю, але Росію це не зупиняє.
Росія? Від чого відступити?
Ну, від України, від кордонів українських, що війна закінчиться цього року.
А що при чому?
Бо США надасть додаткову зброю не лише для оборони Україні.
Кому? А ви в тому впевнені?
Тому що це Росія. Вони воювали проти нас віками. І вони будуть далі воювати, поки не знищать націю. Нам треба єднатися, бути єдиними, йти до кінця, не вірити, що це закінчиться сьогодні, завтра, чи через місяць, через рік. Треба бути готовими, йти до кінця.
Я думаю, що зброя нам точно допоможе. Вона полегшить війну, полегшить е, статус нашого війська, тому що в мене батько служить, і я знаю, як це важко. Але війна, чи закінчиться вона? Ми маємо ще питання Криму, маємо Донецької області, Луганської області. Тому на це я не можу відповісти. Але чи полегшить? Так, полегшить.
Ні, не закінчиться.
Чому?
Тому що нема розположення в Росії для того, щоб закінчити війну.
Мені здається, ні. Вона буде далі продовжуватись, поки в Путіна або він не помре, або в нього щось не переклине, і він не заспокоїться з цим всім.